Кварцовий тактичний годинник SMAEL TANK. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це якісний м'який каучук. Щоб налаштувати наш стрілочний час, ми можемо скористатися штифтом, який знаходиться посередині справа. Його потрібно витягнути до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовувати час. Щоб зафіксувати, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Щоб налаштувати наш електронний циферблат, ми тричі натискаємо ліву нижню кнопку. У нас починають моргати секунди, вони відображаються знизу та зверху в квадратику. Щоб збити секунди на нуль, потрібно натиснути праву верхню кнопку. Щоб перейти на хвилини та години, натискаємо праву нижню кнопку. Починають моргати хвилини, верхньою налаштовуємо значення, переходимо нижньою правою на години, верхньою знову налаштовуємо значення, натискаємо ще раз нижню праву. У нас дата, налаштовуємо верхньою дату, нижньою переходимо на місяць, налаштовуємо верхньою місяць, натискаємо ще раз праву нижню кнопку. У нас починають моргати, тут доволі погано видно через яскраве світло на вулиці. Починають моргати день тижня. Ми налаштовуємо, зараз вімкнемо підсвітку. Ми налаштовуємо, ось видно, як моргає рисочка. Налаштовуємо день тижня. Дні тижня йдуть скороченням англійською мовою. Налаштували день тижня, натискаємо знову праву нижню кнопку. У нас починають знову моргати секунди. Отже, основний час ми налаштували. Для фіксації натискаємо ліву нижню кнопку. Все, час налаштовано. Переходимо в наступний режим лівою нижньою кнопкою. Це наш секундомір. Для того, щоб його запустити, натискаємо праву верхню кнопку. У нас пішли секунди. Щоб зупинити, натискаємо ту саму праву верхню кнопку. Та щоб збити на нуль, натискаємо праву нижню кнопку. Переходимо далі. Це наш основний час. Секундомір. Будильник. Щоб налаштувати будильник, користуємось тим самим алгоритмом. Верхньою налаштовуємо значення, нижньою переключаємось між годинами, хвилинами і так далі. Налаштувавши, у нас починають моргати години. Ви переходите далі, моргають хвилини, ви переходите далі. Потім, коли моргають знову години, отже, ви налаштували будильник. Для фіксації натискаємо ліву нижню кнопку.
Нас переходить на основний час. Як вмикати та вимикати будильник? Тільки в режимі основного часу. Можемо бачити ось тут над секундами ALM. Це наш будильник. Зараз він вімкнений. Потрібно його вимкнути, затискаємо дві праві кнопки, верхню та нижню, одночасно. Чуємо характерний звук та бачимо, що ALM напис зник. Для того, щоб вімкнути, робимо ті самі дії, затискаємо одночасно дві кнопки. І з'явилось. Все. Будильник налаштовано. Переходимо далі. Ось наш будильник. Все, будильник налаштовано, основний час налаштовано, годинником можна користуватися. Годинник має 5 атмосфер водостійкості, отже, з годинником можна плавати та без проблем занурювати у воду. Перевіряємо. Занурюємо годинник повністю механізмом у воду та дістаємо. Секунди йдуть, з годинником все добре.